Вітаю! Сьогодні отримала чергову посилку, де більшість мого замовлення є квіти. Тому хочу показати, які саме катарантуси я замовила. Дуже гарні мені сподобалися. Покажу, де саме замовила. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною.
Почну з того, що скажу, замовляла насіння в інтернет-магазині Веснодар. Раніше з цим магазином ніколи не співпрацювала. Тому саме якої якості насіння скажу тільки в кінці сезону. І так, щодо насіння, яке замовила, це насіння баклажанів Аретуза. Вартість за вісім насінин сорок шість гривень п'ятнадцять копійок. Також вирішила замовити листовий буряк для салатів шість тридцять за пакетик насіння. І все, а далі перелік квітів катарантус, які я замовила, але просто декілька видів. Катарантус ампельний строубері. Фото, звичайно, додаю, тому що так зовсім не цікаво дивитися, що там за строубері. Ось таке має бути гарне поєднання білого та рожевого. Сім насінин коштують майже тридцять три гривні. Наступний катарантус Тенджерін. Ціна за п'ять насінин майже тридцять чотири гривні. Колір має бути щось подібне до мандаринового. На черзі катарантус Black Cherry за п'ять штучок також майже тридцять чотири гривні вартість. Такий насичений темно-вишневий колір мають квіти. Саме в наступному сезоні замість петунії вирішила висаджувати катарантуси. Насіння катарантусу Raspberry за п'ять насінин вартість також майже тридцять чотири гривні і за кольором насичено малиновий. Дуже мені гарний також білий катарантус. Я взагалі шанувальниця білих квітів, тому й повз цього катарантусу не змогла пройти. За сім насінин тридцять три гривні. Катарантус Peach, тобто персикового кольору, також ампельний. За сім насінин вартість тридцять три гривні. І далі залишились два пакетика, це буряк листовий і також мої баклажани білі Аретуза. Це гібрид ось такого цікавого білого кольору, так що є що вирощувати.